Доброго дня ще раз. Сподіваюся, зараз звук трансляції вже буде, і я все ж таки хочу сказати, що впливає на наш розклад дня і як ми можемо почуватися краще, якщо ми будемо звертати на це увагу. Це було дуже дивне відчуття, коли я з вами спілкуюся, а звук, кажуть, немає. Ну, так буває. Тож, що впливає на розпорядок дня і що може допомогти нам відчувати себе краще? Звичайно, це сон. Це якісний сон в певний проміжок часу. Звичайно, це харчування, це увага до свого тіла, до сили свого тіла і до відчуття, до здоров'я. Тому що якщо ми будемо нездорові, якщо ми не будемо приділяти увагу спорту, то не буде в нас сил рухатися далі і робити взагалі ніщо. І ще хочеться сказати, що крім здорового сну, крім харчування, яке є не розірване, яке є гармонійним, збалансованим, то буде дуже добре приділити увагу ще часу для себе. І час на відпочинок не той, що похапцем, а спланований, свідомий. І якщо ви вранці прокинетеся в певний час і зробите певні комплекси вправ, які підсилять вашу енергію, то ввечері точно вистачить часу на похід в кіно з коханою або на чаювання з подругою. І це про енергію, це про задоволення від життя, і це теж частина розкладу дня. І насправді, якщо ми фокусуємося на важливих речах, якщо ми не перевантажуємо наш розклад дня всім, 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 що ми згадали, тоді ми відчуваємо, що ми плануємо тільки те, що ми можемо і хочемо зробити сьогодні, у відношенні до тих цілей, які є наші глобальні. Та? І тоді розпорядок дня – це виважене вивантаження нашого шляху до наших глобальних цілей. Сьогодні в нас була дуже стисла тайм-менеджмент зарядка, тому що ми теж ловимо форс-мажори, ми теж люди, і я буду рада бачити вас іншими днями на нашій сторінці студії управління часом BogushTime. І хочу, як завжди, побажати вам, створіть свій розклад дня сьогодні. Придивіться, чи всі сфери життя, які ви тримаєте в фокусі, ви відобразили у своєму розкладі дня. Не тільки робота, не тільки діти, а й ви. І час для натхнення, і час для відпочинку, і час для смачного обіду, звичайно, про це ми сьогодні говорили.
І врахуйте форс-мажори, тому що хочемо ми або не хочемо, вони трапляються. І час від часу ми потрапляємо в цю пастку, коли ми дуже щільно розпланували день і відчуваємося дуже незадоволені собою, зловивши форс-мажор і не маючи на нього часу додаткового. Тож, порахуйте, чи ви в рамках двадцяти чотирьох годин. Час для навчання теж варто запланувати, тому що світ дуже швидко змінюється, і ми мусимо навчатися кожного дня чогось новому. І також намалюйте маршрут дня. І відчувайте задоволення від того, що ви автор сьогоднішнього вашого розкладу дня. І там точно мають бути всі речі, які вас надихають. Тож, побачимось на нашій сторінці знову наступних випусків «Тайм-менеджмент зарядок». З вами була Анна Захарова, бізнес-тренер компанії BogushTime. Гарного дня і хай щастить!